Доброго дня, шановні підписники. І сьогодні ми вам е, покажемо таку машину, як Opel Omega A. Вона у нас вже була пару раз в розборі. Е, проблема, зараз не можемо так, як раніше, там розбирати те все. Ну, получається, як получається. Але все одно розкажу трошку пару моментів. Розкажу про салон. У нас був ідеальніший салон, хороші карти, хороші сидіння. Вони продались, на жаль, так що салон їх непоганий, я так вам скажу просто, бо і в нас був дуже ідеальний. У нас взагалі машина оця в дуже класному стані, якщо що запчасті берете оці сині, то вони во, бомба. Е, за габарит, кстати, не забуваємося, бампера. Ну, бампера мають тут дефекти, передній, задній, капот ідеальний, крила ідеальні, фари оригінал весь повністю. Тобто машина в дуже непоганому стані. Проблема їх одна єдинственна. Я всі знають, думаю, знають, що це таке. Це опілей, це кузова. Згниває задок повністю, ззаді стакани, лонжерони, то все згниває. То як і в оці, ми неї ледь піднімаємо, вона аж прям наполовину, тобто розходиться. Сама в плані машина дуже непогана, дуже комфортна, вона похожа до бі ем ве, задній привод, ці діла. Мотори стояли один і вісім, два і нуль, там, і, якщо не помиляюся, вроді два і п'ять були ще, якщо, ну, якщо мені не здає, треба точно уточнити, ну, в нас два і нуль або один і вісім, вони майже однакові, це за, точно за їх можу говорити. Вони дуже непогані мотори, на оцю машину підходять, ходять непогано, ну, вони на всіх опелях ходять непогано, ще, ще стара компоновка їх. Це обикновенний той самий опельовський двигатель на Аскони, на Кадеті, на Вектри А, там дещо модифіковано, в принципі, то все той самий двигатель. В їх різниця це коробки, коробки теж ходять відповідніше, вони стоять дуже копійки гроші. Я пам'ятаю, останній раз коробку продавав за півтори-дві тисячі гривень, щоб ви просто розуміли. Ця проблема, чому вони такі дешеві, чому вони так добре ходять, тому що у нас задній привод і задній редуктор, соответственно, масло в коробці трошки не таке, як в, ну, тобто, як в передньоприводних машинах, тобто масло там, самі розумієте, редуктор, густина не та, і воно все виходить з строя, а ззаді в редукторі у нас густіше масло, в коробці трошки рідше масло, ну, свої допуска там, які вони мають бути. Соответственно, коробки, ну, як завжди, в задньоприводних машинах ходять дуже-дуже хорошо. Редуктора, в принципі, теж можуть бути. Єдине у нас проблем — це задні полуося, дуже проблематичні, проблематичні в нас е, і всіх омега. Це задні тормоза, там задні диски стоять, теж дуже проблематичні. Кстати, є оця така машина, ще є тюнінгована, Lotus називається. Там вони там взагалі там по триста їхали, я дивився якось відео це про їх, там вони такі тюнінговані, там Lotus їх так зараджував. Тобто це було дуже круто. Якщо чесно, можете подивитися це все відео. Я вам хочу розказати про нашу авторозборку, про наші деталі. Звертайтеся, в нас все є. Я вам зараз розкажу про мотора більш детальніше і розкажу про кузова. Ну, тобто ми його піднімемо, розберемо і побачите кузов, стан кузова. І так само ми будемо розбирати, хоча ця машина була на ходу, але ми не хочемо такого мотора продавати, бо, ну, по своїх причинах. Але ми знімаємо головку і покажемо вам, кстати, того мотора. Побачите, що таке за мотор оцей. Ну і так, ми розібрали нашу, наш автомобіль Opel Omega, двохлітровий, от є мотор.
Е, в принципі, чого ми скривали, мені не подобалася трохи робота його, не подобалась в плані тому, що він так як чуть піддимлював. Так воно і сталося. На одному циліндрові є задір. А задір механічний, щось попало, видно, раніше, і вже він так якби за, ну, зароблений, нічого страшного такого критичного теж нема, але він є, то есть, по факту. Тобто ми ще не вирішили, що ми з ним будемо робити, чи будемо розбирати повністю, чи так продавати. Ну, мотор, в принципі, робочий, все воно працювало в нас. Є головка, вона вже, правда, от так от. Е, єдине, що на головці е, між клапанами на всіх циліндрах є тріщини. Ми продаємо з гарантією, якщо щось не так, забираємо назад, можете провірати, продувати, можете ставити це. Наскільки я пам'ятаю, я їздив на цьому, на даному автомобілі, газів не було, тобто тосол був нормальний, без масла, масла то так само тосолу не було, все там було нормально. Тобто вона чуть піддимлювала, але такого страшного, тобто нема нічого. В принципі, по факту, я вам і так і скажу. По факту, ми що подивилися, що мотор більш-менш нормальний. Ну, зважайте на роки, що ну, в даному автомобілі дев'яносто першого року йому більше, ніж мені. Е, так, ну і що хотів сказати далі. Дивіться, по кузова, е, по кузову давайте пройдемося. Ну, дивіться, чому ми, в принципі, бачите, дири. Тут дирки, я вам зараз на фотографіях покажу. Тут дирка так само, ну, тобто, бачите, тут така вже цей, нога, ну, нога може вилізти. Пороги всі гнилі, якщо сюди зайти от всередині, отут подивитися, тут все гниле повністю, все гнило. Все згнило. Е, в принципі, там спереді є, видно, що аж вже типу лонжерони настільки все згнило, от можете сюди подивитися. Е, цей, е, так само ззаді кріплення постійно згнивають. Ну, опільовська проблема, варити нема смисла на даний момент, та вже нема до чого варитися, бо навіть тут видно, що воно вже варилося. Тобто, ну, кузова, тобто, от самі бачите, що під тими накладками кузова так само. Тут кріплення вже, от дивлюся, було вигнуте, або згнило геть, бачите, який лонжерон, дирочка, яка пальці влазять. Ну, їхня стандартна ситуація з кузовами. Тобто, з кузовою було амінь. По запчастинах ми його так якби розібрали, пластик салона в нас ще буде. І так, по салону, дивіться, по салону у нас, то есть торпеда, торпеда, різні оці всякі фішки, різних воздуховоди, дефлектори. У нас все буде, якщо що, можете дзвонити, так само ці всі козирки, все оце, все, що оце, от, ну, то есть, щоб все просто понімали, тут навіть люк є, він працюючий. Тобто, якщо що, по салону, по всяких оцих резинках, патрубочках різних, по воздуховодах, дефлекторах, по всьому цьому можете дзвонити, воно в нас буде стояти. Може, в нас не буде на сайті, але факт тому, знаєте, що воно в нас є, машина розбирається, всякі ручки, всякі замки, всякі, ну, всю, всю ту мелочь самі розумієте, що вам треба, бархатки різні, оці всякі молдинги, все воно є, все воно буде. В принципі, машина гнила, поки ми відкидаємо кузова. Коробка робоча, теж я їхав, все нормально, куліса, все працююче, тобто вентилятор, радіатор, вакуумник, Ступиці колеса, то есть передня ходовка класна, нова, задні амортизатори непогані, задні рычаги, рульова рейка от, з трапецією. В принципі, машина дуже непогана, вона просто була, ну, дуже непоганому стані. Проблема її була, що вона просто була гнила. Я вам так скажу. Тобто, якщо вам треба хороші запчасті, можете дзвонити. Ми вам завжди раді, автошрот Шацьк. І саме головне, я вас попереджаю, що всій габаритний товар, стекла, двері, капоти, бампера відправляється лише по предоплаті. Ми от є та, от така от фірма, от працюємо, щоб ви не переживали за те, але іначе ми не відправляємо. Дякую, звертайтеся.